У творчості кожного письменника є такий символічний образ дороги. Дороги, яка проходить через його життя, яка проходить через кожен його рядок, через кожне його слово. І потім так складається, що ця дорога проходить через час. І вже немає письменника серед живих, а він продовжує бути у дорозі до нас. І ця дорога нескінченна. І цією дорогою, символічною дорогою, іде до нас Василь Степанович Поп. 27 січня йому виповнилося 80 років. В особі Василя Степановича Попа маємо прекрасного літературного критика, літературознавця, педагога, громадсько-культурного діяча та не менш важливу роль протягом усього свого життя він виконував як наставник творчої молоді. З його доброї руки в наше письменство увійшло багато сьогодні знакових постатей і особистостей. І в ці дні про Василя Степановича згадують і в його рідному селі Рокосово, що на Хустщині, у багатьох-багатьох селах і містах, де працюють його вихованці. І найбільше ми його знаємо і пам'ятаємо як наставника творчої молоді, вихователя творчої молоді. Він, як той садівник, плекав молоду літературну зміну. І от далеко не в кожній області на Україні є такі наставники творчої молоді, яким був Василь Степанович Поп. Ви дивіться, серед його вихованців лауреати національної премії Петро Мідянка, Дмитро Кремінь, Петро Миколайович Скунць, один із його вихованець, один із найвідоміших, найпопулярніших і найулюбленіших на Україні сучасних прозаїків Дмитро Кешеля. Я міг би назвати десятки-десятки імен. І коли ми згадуємо ті літературні часи, коли Василь Степанович керував творчою молоддю, літературною студією університету, яка носила ім'я імені Юрія Гойди, то це вже якась така історія приємна, яку згадуєш із таким щемом у душі. От у мене зараз у руках фотографія, яка вже має певну історичну цінність, значимість, тому що тут, коли Василь Степанович створив літературну студію імені Гойди, він зібрав групу студійців. От, серед них присутні тут це Борис Григорович Кушнір, от він тут у центрі. Далі Дмитро Михайлович Кешеля. От. Тут є і Дмитро, юний Дмитро Кремінь, от такий юний, красивий Дмитро Кремінь, угорський поет Йожеф Жиліцький, відомий журналіст Іван Вірус, заступник редактора Великоберезнянської районної газети Ганна Богар. Тут є і, на жаль, прекрасний літератор, літературний критик, науковець Степан Пойда, який уже, на жаль, відійшов від нас. І от пройшло багато-багато років, і от тепер, напередодні ювілею Василя Степановича Попа, ми зібралися у спілці письменників, по суті, там, де починалася наша творча дорога, і звідки Василь Степанович виводив нас на широкі літературні простори. Але час вносить свої поправки, свої доповнення, і до нашої зустрічі він теж вніс свої вставки. От, тому що на цю фотографію не потрапили з певних обставин люди, які теж тут присутні, але творчість яких, входження в літературу невід'ємне від Василя Степановича Попа. Ось тут Галина Миколаївна Малик, лауреат Всеукраїнської премії імені Лесі Українки, Надія Михайлівна Панчук, яка дуже багато співпрацювала з Василем Степановичем Попом, зокрема і по вихованню творчої молоді, і теж свої перші кроки робила у літературу при його підтримці і допомозі. Відомий український прозаїк Андрій Дурунда, лауреат Міжнародної літературної премії імені Богдана Лепкого, лауреат кількох премій імені Федора Потушняка. Так що, бачите, товариство наше таке тут, яке добре знало, яке любить, шанує світлу пам'ять Василя Степановича Попа. І нам сьогодні є що згадати, нам є про що поговорити і, звичайно, є про що помріяти. Оця фотографія, мабуть, багатьом із нас щось нагадає. Прошу, Борис Григорович, чи ви впізнаєте себе, яким ви тоді були Юным, красивым, сповненым такых поривань.
Головне, кучерявим.
Да, зараз ми просто молоді і красиві. Так. Ви знаєте, оця фотографія передусім мені нагадала про таку парадоксальну річ, як я тепер згадую, а Василю Степановичу то було всього 35 років, коли створювалася ця студія. Власне, вона вже створювалася. Це вже зафіксовано, коли було 36 років, здається, літоб'єднання. Але він тоді вже був для всіх молодих авторитетом, високим авторитетом. І я просто захоплююся тим, як тоді молоді викладачі йшли назустріч молодим літераторам. І як вони уміли об'єднати ті сили. Перше, я можу порівнювати, на жаль, мабуть, не на користь сьогоднішніх літстудій, але тоді літературна студія, члени літературної студії, я думаю, що у всякому разі і ти, Василь Петрович, і ти, Дмитро Михайлович, ми тоді просто були без по батькові, але, мабуть, підтвердити, ми збиралися не для того, аби показати себе в першу чергу, да, а послухати інших і отримати оцінку. Ми цієї оцінки чекали, ну, як це сказати, не з острахом, просто, але чекали цієї оцінки, яка б дала можливість піднятися. І тому кожен літератор, який читав чи то свої новели і образки, чи то свої вірші, до речі, саме на фотографії Василь Густі читає свої нові вірші, чи це були навіть критичні статті тоді ще зовсім початкуючого критика Степана Пойди. Але це треба було для того, щоб ми могли оцінити себе збоку. Уже тоді до нього прислухалися не тільки тому, що він був критиком, а тому, що він зробив те, чого ми сьогодні знову кажемо, що хвала Богу, що сьогодні закарпатська література уже чути на всьому українському просторі, на всеукраїнському рівні. Тому що він тоді вже видавав книжки, які виводили закарпатських літераторів на всеукраїнський рівень. Само собою, це, мабуть, доля так склалася, що отут у всіх тут присутніх доля пов'язала їх з літературою. Так чи інакше, без літератури вони, я так думаю, уже і не мислитимуть своє життя, і не будуть мислити, і не мислимі. А головне, що це зробив тоді 35-річний Василь Поп. Я захоплююсь, бо сьогодні таких молодих наставників я не знаю. На жаль, але я в захопленні від того, від згадок про ті зустрічі, від згадок про те, як Як правильно сказати, сад плекав, є чим гордитися.
Борис Григорович, дивіться, як тут замислено вслухається в то, про що йде мова тут на цьому засіданні. Такий симпатичний юнак, молодий, талановитий новеліст на той час Дмитро Кешеля. От, Дмитре Михайловичу, як це?
Я хочу сказати, продовжити думку Бориса Кушніра про те, що справді в той час це треба було мати мужність, щоб керувати літоб'єднанням, бо тут і Надія Михайлівна, вона знає, які були лещата щодо творчої молоді. І то треба було не тільки керувати, а мати і відповідальність за кожного з нас. А ми були молоді, ми були романтики, от, і ляпали язиком, де треба було і де не треба було, все воно десь збігалося докупи, і він потім ходив нас, так би мовити, відмивати. Я думаю, багато з нас би було в той час не позакінчували університети, якщо б не Поп, от, який переконував у тому, що нічого там нема такого, от, у тому числі і я, і Кремінь, і багато-багато інших. Я хочу сказати <clears throat> таке, ну, присутні знають, що він був дуже великий інтелігент. А дехто з опонентів це вважав, що це м'якотілість, слабість характеру і так далі. Він був надзвичайно характеру твердого. От такий випадок. У 1978 році вийшла моя книга оповідань «Дерево зеленого дощу». Вона не встигла і вийти, як була вже зразу розбита, розкритикована як антирадянська, як антилітература і так далі. Нічого в тій книзі такого не було, вона була справді трошки така неординарна, але найбільший гріх був у тому, що книгу, передмову до книги <clears throat> написав Іван Михайлович Чендей. А дехто з старших колег зразу схопив і побіг туди, де треба, і сказав, що бачите, його Чендей хвалить, що нам треба нового Чендея. А Чендей був тоді в дуже такій опалі політичній. Ну і зразу взялися, і моя книга на всіх нарадах ставилася в приклад, як не треба писати. Якось зустрічаю я Василя Степановича на набережній, а він ходив своїм таким незмінним портфелем, і він каже мені, що він пише книгу, пише рецензію на мою книгу. Я кажу, а для чого писати? Тут все ясно, хрест поставлений, далі дороги нема. Ні.
Я напишу рецензію. Він 3 місяці десь ходив з тим портфелем по різних кабінетах, по редакціях і таки домігся, що рецензія об'єктивна була надрукована на книгу. І потім, як я потім згодом дізнався, що саме завдяки цій рецензії був піднятий мені шлагбаум далі у літературу. От такий він був. Я сумніваюся, чи хтось би так сьогодні взявся когось захищати. Ще одне. Він був дуже совісний, він був дуже скрупульозний у роботі. Навіть до того, що воно дратувало. Коли він працював над книгою про мене, про мою творчість, ми зустрічалися, і то для мене була мука, тому що він дуже детально почав. Де було, там надруковано, що було то, як було так. Я, звичайно, відмахувався, казав, пишіть щось, що хочете. Я не пам'ятаю, бо дійсно я багато чого не пам'ятаю, але ні, він хотів все знати до деталі. Більше того, коли він працював над цією монографією, він понаходив такі публікації, про які я ніколи, про які я давно забув, або про які я навіть і не підозрював. От такий він був настійний у своїй роботі. Хочу сказати, я би хотів сьогоднішньому поколінню молодих літераторів побажати таких вчителів і таких наставників, тоді б, може, у нас література була трошки, не трошки, а може і набагато якісніша.
От Дмитро Михайлович сказав, що Надія Михайлівна теж прилучилася до того, щоб його підтримати на початку його творчої дороги. Надія Михайлівна Панчук у ті роки працювала в обкомі комсомолу, очолювала сектор культурно-масової роботи. І в її обов'язки входило також опікуватися творчою молоддю. З її доброї руки, кажу, доброї руки, от започаткувалися і виставки творів молодих художників, фестивалі молодіжної пісні. Ну а про роботу з молодими літераторами годі й говорити. Ми називали її нашою літературною мамою. Ходили в обком комсомолу, і вона нас і допомогла, чим могла, і втішила, і творчі відрядження. Ну і, звичайно, коли треба було захистити когось із тих, з молодих, ну не всі ж вони були такі слухняні. За це треба було розплачуватися. І треба було захистити, то вона спільно з Василем Степановичем, коли треба було і куди треба було, стукала в такі двері, відчиняла ті двері сміливо і, звичайно, багато чим ризикуючи для себе. Але, як правило, завжди, коли Надія Михайлівна одна, коли разом із Василем Степановичем Попом, вони перемагали.
Коли готувалися звіти творчої молоді, то Тиску якого-небудь, особливо такого ідейного, від Василя Степановича не було, а завжди була справді допомога. І тому, може, ця студія була така жива і не затиснута отим всім, чим тоді затискували, і тому стільки народу потім вийшло з неї. А потім з Василем Степановичем я вже спілкувалася тоді, коли він очолив спілку, і коли при кожній зустрічі казав мені, що треба вступати в спілку, бо я з тим якось була дуже затрималася. Де він мене не зустрів? В овочевому магазині, на вулиці, на зупинці, за кавою. <laughs> Тема була постійна. І він, я тоді спостерегла, що він якось так неформально ставився до, тобто якось без офіціозу. Пам'ятаю, тоді, це тепер зараз презентація книжки стала, ну, майже банальним явищем. А тоді, у 90-ті роки, коли це книг видавалося мало, і як ото лікарі пробують вакцину на собі, отак я і спробувала одну з перших презентацій книги на своїй книзі «Віксі». А я тоді ще не була формально членом спілки письменників. І взагалі ця презентація була не без пригод, тому що зразу на першій, десь на другій або на якій там хвилині, коли прийшло телебачення, вибило все світло. І тільки тому, що народ був звичний до відключень світла, і хтось мав при собі якісь там ліхтарики, хтось свічки купив, хтось щось, зразу все освітилося свічками, потім мені казали, ой, як романтично було придумано. Але і навіть при тому тьмяному світлі я розгледіла, десь там Василь Степанович сидів, він просто все нотував і просто я побачила, йому це було цікаво.
І все нотував.
Я побоялася його запросити, бо невідомо, як перший млинець вийде. А раптом зовсім зі сковородки його не згребеш. От. Але от він прийшов. І потім кілька разів було таке, що от його таке, чисто людське ставлення до того і інтуїція до багатьох тих, хто йшов в літературу. У нього справді була, унікальна інтуїція.
Ви дуже гарно сказали про таке чисто людське ставлення до людини взагалі, ну і до молодого літератора зокрема.
Так.
От Галина Миколаївна, думаю, продовжить цю думку про його чисто людське таке, ну, батьківське ставлення до молодих.
Мені не пощастило потрапити на ту знимку, але мені пощастило вчитися Під його керівництвом. Василь Степанович.
Мы разом поступали.
Так, ми разом поступали, і все моє навчання в університеті Поп на кафедрі був поруч. Мало того, я писала на четвертому курсі курсову роботу під його керівництвом. І це була така школа і літературна, і мовна, і людська, як ти, Васю, кажеш. Тому що справді Василь Степанович вмів похвалити за те, що треба, і полаяти за те, що треба. А це великого варте, тому що, ну, не кожна людина вміє хвалити просто за те, що треба, а лаяти тим більше. І на протязі всього нашого спілкування він ні жодного разу ніколи мене не ткнув грубо носом у щось. Ніколи мене не образив, ніколи не дав мені зрозуміти, що він чимось вищий, що він там, от, я таке теля, а це справді була людина надзвичайного великого такту, надзвичайно інтелігентна, надзвичайно добра. Про це може ще свідчити його ставлення до кожного молодого неспілчанина, бо я не була ще членом спілки, коли він допомагав мені поліпшити житлові умови. Здається, ну що то за чепуха, ну то житлові умови, ну там. Він, коли треба, вставав о 5 ранку, йшов до мене, або навіть одного разу я прийшла, коли треба було прийти до Сентепала, в якого він випрошував мені там гуртожиток. А Сентепал, такий був директор Турбогазу, він приходив дуже рано і зникав. І потім його ніхто не міг знайти. І нам сказала секретарка по секрету: ви мусите так рано прийти, щоб ви його піймали прямо, прямо на прохідній, бо інакше цілий день. Уявіть собі, що ми ходили туди десь тиждень, і декілька разів Василь Степанович приходив раніше, ніж я туди. Це мене так вразило на все життя. І я це ніколи не забуду. І все-таки він вибив нам, мені з дітьми той гуртожиток. Це я ще не була членом спілки, я була ще молодим тільки літератором, який подає надію. От. Тому я просто надзвичайно щаслива, що ми можемо згадати сьогодні про Василя Степановича і цю прекрасну людину, сказати ці слова, це, яких він заслуговує багато і багато. І в мене взагалі якось дотепер немає відчуття, що його немає з нами. От він присутній, він Так, він в дорозі, от він ніби з нами йде десь поруч.
В дорозі до нас.
Така людина залишає слід в душі на все життя.
У мене складалося враження, що він всіх літстудійців любить однаково. Для нього не було, що тот талановитіший, той мудріший, той сякий, той такий, той вчиться краще, той вчиться гірше. Для нього всі були так, як для батька діти. І він вболівав за кожного. Але все-таки був у нього один студієць, Якого він дуже поважав, дуже вболівав за його життя, за його творчість, за його долю. І його, мабуть, одного він називав так ласкаво – Андрійку. Все він казав: «Андрійку, Андрійку». От Андрій Дурунда, думаю, що може розказати про те, що як він відчув у своєму житті, в своїй творчості тепло, як по-справжньому батьківської руки Василя Степановича.
У 88-му році в мене виходила перша книжка «Не карай самотністю». І вступну статтю до цієї книжки написав Василь Степанович Поп. Я дуже йому вдячний. Він якось був для мене як хрещений батько, тому що свого батька я рано втратив. І завжди, коли якісь були в мене проблеми в житті, я з ним радився, чисто по-батьківськи. І пам'ятаю нашу останню зустріч, коли вже він був хворий, ми до нього прийшли Василь Петрович, Ходанич, Дмитро Михайлович і я. Ми тоді останній раз бачили його живого. Вже пройшло відтоді кілька років, але пам'ять про нього живе і буде жити не лише в його творах, а в творах наших. І я у повісті «Невидимі пута» написав про нього, я його назвав Барвінським прізвищем. Така в нього, кажуть, була добра душа, барвінкова, добра душа, світла, весняна і чиста.
І якщо товариство не заперечить, я би прочитав теж такий вірш, присвячений Василю Степановичу Попу, його світлій пам'яті, його життю. Усміхнений, по-мудрому ласкавий, пригадую студентства славні дні, приводив юних творчаків до слави, а сам лишався скромно у тіні, дивився збоку, ти гляди, нівроку, оцей таки у класики піде, для того світить теж зоря висока, той справжнє щастя в слові однайде. Для нас тоді була література весняним громом, вітром молодим. Не падали ми в розпач чи зажуру, коли їдкий приносив вітер дим. На зоряне ми задивлялись небо, і зіркою був кожен тоді з нас. Він викликав не раз вогонь на себе, щоб нас не розтерзав зубастий час. Казав не раз: ви, хлопці, незрівнянні, у кожного вершина є своя. Та пам'ятайте, є у нас томчані, і Гойда є, і Зорислав сія, на стежці до жаданої надії, і крутизна, і прірви, й пастки ждуть. Тож ви учіться мужності в Чендея, уроки Скунця вам снаги дають.
Учителю, як ви од нас далеко, і водночас як близько ви до нас, вертаєтесь в наш час, немов лелека, у наші думи, роздуми не раз. І ваша добра, лагідна усмішка розрадить і порадить у біді. Згадавши вас, ми посумуєм трішки, та з вами наші душі молоді, нехай літа пливуть собі Дунаєм, а парость та, яку зростили ви, щедротним нині тішить урожаєм. Тож з нами ви крокуєте в живих.